При прийнятті цього рішення врахована була і пропозиція нашої області. Зокрема, в п'ятницю було проведено зустріч за круглим столом підприємців нашої області, директорів ринків з представниками обласної влади, і ми виробили ряд пропозицій щодо змін до Податкового кодексу. І головною було питання провести чи застосувати вето на Податковий кодекс, доопрацювати його, включивши всі механізми для того, щоб цей кодекс врахував пропозиції підприємців. Наша Хмельниччина має розвинуту підприємницьку структуру, схеми, а тому ми подали терміново необхідні матеріали до адміністрації Президента України. І я радий тому, що президент прислухався до нашої думки і використав своє право, застосувавши вето щодо Податкового кодексу. Уряд створив відповідну групу, до якої війшли представники адміністрації Президента України, малого і середнього бізнесу, які протягом 2 днів мають обговорити всі наболівші питання і, звичайно, подати свої пропозиції Президенту України в четвер. Якщо він проаналізує їх і вони будуть відповідати вимогам сьогодення, обов'язково їх направить до розгляду в парламент нашої держави.